Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Бравл Старс, і у нас знову є дуелі. Тільки я би подивився, чи на барона. А ні. Не добавили ще гіперку. Но вона буде через два дні тринадцять годин, і я її обов'язково куплю. Тому що поки що зараз її, як я поняв, е, можна купити тільки за геми. Скоріш за все, да? Ні, це Олі гіперка. Ось сьо, на барона сімдесят дев'ять гемів. І в тебе буде гіперка на барона, но, ти знаєш, напевно, гіперку на нього щас би я за геми не купував. А ось, наприклад, через якихось дня два я би гіперку за коїни би купив. Плюс у мене тут все на ньому вдіто. І ще б я роздивився, що робить ось цей ось до ефект, тому що оцей мені по факту сильно не потрібен в дуелях. Хоча хіба що тільки проти Леона якогось, або проти Тари. Ну, коротше, проти тих, в кого ілюзії з'являються, або якісь е, посіпаки, яких теж треба виносити, то той ефект, в принципі, хороший. От, але почитати б ще, що робить другий ефект, зрозуміти, що воно, і, в принципі, було би цікаво. А поки що, давай запустимось. У мене тут, в принципі, все має бути добре, мапу цю я знаю хорошо. Щас попробуємо. Ось, наприклад, проти такої штуки, да, я сразу по ній попав. Так, ну цей мене може щас і репнути, пожди, дай підхилюсь. Він мене з плюхи вб'є, ні? Ого. Він мене реально з плюхи пощішотнув. Отут не пощастило. Ну я не розіграний, що поробиш? Угу. Коротше, мені з тобою треба якось по-другому грати. І точно не так, тому що я буду сливати. Щас у мене Біа просто рознесе. Прикинь, у нього своя сигнатурка, так сказати. В мене, блін, барон, який по факту, ну, нічого не може. Хоча, ну, він хороший, просто що він не так хорошо вале, як хотілося би. От, а в нього Біа, яка, в принципі, точно та сама, тільки трошечки серйозніша. Ну, мені треба почекати. Він ось свою плюху заряджену викинув. Мені треба, щоб чуть-чуть, так сказати, ближча ситуація була. Щоб я міг проти нього, так сказати, грати хоча б. Щоб ми в більш ближній бой прийшли, щоб я міг його розбити. Отако. І я думаю, що на перлі я щас можу камбекнути. Бо не хочу сливати гру, взагалі не хочу. Проти Міплі теж буде тяжко, бачу, у нього герої такі сво... своєобразні. Такий він пацан. Серйозний. Опа, закрив мене гамнюк. І відкрив. Хорошо, слава Богу. Так, отут би пожити якось. Піду підхилюсь. Так, а ну. Закрив мене, блін, гамнюк, закрив мене! І вбив. Жесть. Не пощастило, бач, якийсь потний пацан попався, він грає на своєобразних таких героях, на яких вообще в цілому грати, ну, нелегко. Але він на них вале крепко. Ну я просто на бароні ще слився сразу. Зараз треба попробувати нормально розвалити. Тут Еллі. Проти Еллі буде дуже важко. Я думаю, проти Шеллі і Бібі ми зможемо все зробити правильно. Ого. Ого. Ого.
Так, близька дистанція мені не подобається. Я б відійшов. Він ще швидко так ходить. Ну, він все правильно робить, він на мене тупо нападає. І в нього ще ситуація така чітка, ти поняв? Да, в нього ситуація дуже чітка. Він тут на хілці стоїть. Ти диви, як мене виносять! Я не можу нічого зробити. А що якщо тако? А, маленький? Що якщо ми так тепер пограємо? Що я буду нападати? Що якщо отако? Отако, да? Уже не дуже хорошо тобі. Так, треба бібі ще ще винести. Опа, отут мені габела. Отут мені габела, тут я вже проти неї, ну, нічого не зроблю, хоча у мене є перл, у мене є почти ульта, гіперка. Гіперка є. Опа, гаджета провтикав. Тут вона капець як бистро біжить. Ульту вона викинула. Що робити? Вона опять хілиться, в нього опять позиція краще набагато. Оці ящики, по ідеї, не ламаються. Ой-ой-ой. Да. Мені вообще не везе, я двічі поспіль програв. Я завжди думав, що я, ти що, гониш, на бароні валю, а я тут прийшов, кубки посливав. Ти поняв, у мене було вісімсот сорок на бароні. А зараз у мене вісімсот тридцять шість. Нормально мені сливає, ти поняв? По два кубка на кожному герої і на одному три кубка сливає. Да, це не серйозно, це не серйозно вообще. Давай попробуємо зараз якось камбекнути. Бо поки що мені не везе. Ну, я й не розіграний вообще в цілому, но це не оправдання, чесно кажучи. Оправдуватись не хочу, але просто, ну, не можу виграти, ти поняв? Отако по ти пару раз. І ось третій, все. Так, а проти шарфа буде біда. Що з ним зробити? Я тут тут швиденько зможу бігати. Так, а де він? А, він аж там. Отако попав хорошо. Може, він просто почне нападати із-за того, що в нього буде мало хп? Ой-ой-ой-ой-ой! Шарф! Ну все, він буде стояти. Буде стояти, терпіти, ждати. У нього гаджет на ульту. Попав. Ну не встиг, не встиг я його добити ніяк. Шарфа дійсно важко. От що, що, ну шарфа мега важко. Він ще запригне мене просто. Обалдеть, ти поняв, ящики не ламаються. Ну я його якось добив, не знаю, він тут знубив, капець конкретно. Він хоч і нубить, но я теж, блін, не можу нічого зробити. Проти мех? А, можна попробувати, понятне діло, но не факт. Щас піде хілитись. Що якщо тако? Що якщо тако? Не попадаю, блін. Цю штуку йому ламаю, я навіть не знаю, що це за штука. Я через ню не грав на мех.
Блін, вона щас ульту заряде. Отакої не попав ні разу. О, добив, слава Богу. Слава Богу, на громові далі дотащив хоча б перша перемога, а то я вже вообще подумав, що я вже нікчема, що я ж нічого не можу зробити. Ну, слава Богу, можу. Так, Леон, шарф опять же, гром теж, кстати. Блін, це якщо він на шарфу всіх поб'є, то я буду перлом проти грома. Я нічого не зможу зробити, об'єктивно. Так, попав. Ну це не справжній. Так, ну в принципі, диви, я його надамажив дуже больно. Дуже больно надамажив. Так больно, що йому аж тікати довелось. Так. Оцю штуку активую. Ну, зблизька мені габела, напевно. Ну, хоча диви, як я його надамажив. Мені щас попадати просто по ньому трохи. Бив. Слава Богу. Слава Богу, виніс. Так, проти шарфа. Проти шарфа буде тяжко. У нього ульта, певно, є. На ФК. Здається, що? Ну, ми щас убили самого його сильного бравлера. Так, то на секундочку. Може, в нього залагало просто? Він, мабуть, здається. Прикол. Три плюхи, кстати, бач, гром откисає. Хм, странно вообще, пацан тупо здався. Ну, перемога є перемога, що мені? Мені байдуже. Такс. Джин, Джейонг. Так, ну він точно десь тут. Хм. А де він ще має бути? На Джинові то. Десь тут? Оно аж в углу. Цей вообще сливається, просто кубки сливає, ти поняв? Обалдеть, він просто пішов сливатись. Тут ще АФК стоїть. Що це за пацан? Він просто кубки сливає. Оце прикол. Чого ж він на центр тоді не йде, а в край? Щоб я його виносив? Поняття немає. І диви, і на спайку теж АФК. З ума зійти просто. Просто якихось спочатку було дві максимально складні гри, а зараз я просто три поспіль виграю якихось, ну, easy челів. Прям об'єктивно. Максимально easy челів, які сливаються просто. Так, диви, перший шарф, матрас, ворон. Ні, серйозні бравлери, серйозні в нього бравлери. Цікаво, що мені з ним робити? Хм, оце я не знаю. Так, шарф сто відсотків десь тут же ж, да? Так, диви, я по ньому двічі, двічі попав, він на мене не піде нападати. Жалко, ульти нема. Так, а то, що я двічі попадав, уже байдуже, бо в нього є ульта. Опа, попав. Опа, попав. Отако просто. Переіграний і знищений. Я не знаю, м- у мене тут уже багатенько кубків, а мені все одно таких якихось, е, типа, фріків кидає, поняв? Отут я, звісно, провтикався. Мені треба було спочатку те все перевірити. Но проти грома, я думаю, він особо очкувати даже не буде. Йому нема чого очкувати проти грома. Диви, і я там провірив. Диви. Ладно, ладно, пацан. Давай, давай пограємо. Я тебе бачив. Що? Не так уже весело, да? Коли в мене бравлер хороший. Не так уже весело, да? Пацанчик.
Отако тобі. Просто взяв і відігнав тебе. І нема чо. І тебе я бачив, тільки не попав. Проти цього буде складніше, цей все-таки далі б'є. Так, втічу, піду, підхилюсь. Ну я вже і так вихилився, ну окей. Так, у нього вже гіперка є. Отако його просто виніс. Переграв, переграв просто. Так, четверта перемога поспіль. Отак треба грати. І диви. І ми по факту сразу три бравлера качаємо, хоча це дуже-дуже хорошо. Так, Спраут. Оце серйозно. Барон. Прикинь, барона на барона, да? Розвалити. Я думаю, що він теж шаре. Що він за барона шаре, я думаю. Якщо він його тут качає, то він за нього сто відсотків шаре. Правда, проти Спраута важко буде. Він все-таки закидає і ще дуже далеко закидає до того ж всього. Щоб ти понімав, це тобі не хухри-мухри. Я б йому оце би ось зламав. Попасти поки що мені по ньому було важко. О, я попав. Ну він, якщо він грає за барона, то він, в принципі, повинен розуміти, наскільки він сильний, цей бравлер. І він повинен розуміти, що йому робити проти мене. Ну я його виніс. І щас, саме головне, просто прикинь, барон проти барона. Жесть. А, ось що робить інший гаджет. Ну, прикольно, прикольно. Ну, не сказати би, що мега щось круте. Попав. Хорошо. Отак от я просто. Виніс барона. Ха-ха-ха! Барон проти барона. З ума зійти. Так, Бо. От проти Бо, ну, Бо серйозний пацан. У Бо багато хп, больно дуже б'є, бачить в кущах все. Но я думаю, він уже на нервах, він уже здається помаленько. Або я просто фрік. Ну ні, нормально, я його виніс. Жесть, стільки перемог, стільки мене вже кубків. Ну я сто відсотків відбився, да, вісімсот п'ятдесят шість було вісімсот сорок. І помаленько, потихеньку то все качається так. То сімсот дев'яносто два, тут уже майже вісімсот, тут майже сімсот. Все дуже хорошо. Блін, ну не хочу іменно це комбо переставати качати в дуелях, тому що, допустимо, що я барона першого до тисячі докачаю, і що потім робить? Та нічого не робить. У мене потім два бравлера будуть, які я ніде не зможу качати. Того мені треба їх докачати сто відсотків в дуелях. сто відсотків в дуелях. Більше ніде. Ого. Прикинь, як по кольту, да, сразу плюха прилетіла. Прикинь, друга прилетіла сразу. Моментально. Ну він дамажить теж больно. Прикинь, третя прилетіла. Він хилиться, гамнюк. А я провтикав ульту. А я по ньому попав. Він же мене вбив! Як же він хилився? Як же він хилився? Який же він гамнюк все-таки? Ладно. О, тут він не боїться грома? Ну тут він помилився просто. Я не знаю, на що він нападав на мене. <laughs> Він, напевно, подумав, що я взагалі, типа, нуб. Бо я його добити спочатку не міг. То я, ну, нічого страшного, не зміг, та й не зміг. На тобі отако. <laughs> Бомбу з неба. Так, ну проти Бібі буде важко дуже.
Да. Проти Бібі я все. Я, я, я програв. Тут я програв, я хотів максимально ульту зарядити, але не вийшло. Так, хорошо. Що, підеш за мною? Чи підеш опять хілиться, га? Плакати. Прийшлось гіперку вкачати. Гіперку вжать прийшлось, не знаю, що мені з ним робити. Піду хілитися. Заряджати щиток, гаджет нажму. У нього ні ульти, нічого нема. Блін, приб'є мене, да? Може і прибити. Ух, хорошо, це потна катка була. Ну, спочатку вообще два таких, типу, було. Перших у нього героя easy, ну, откисли від грома. А ось проти Бібі було важко. Ну, зміг, зміг. Це дуже хорошо. Так, що там в нього таке? Кольт? Да. Шарф опять, Біа, жесть, серйозні, типу. Серйозні. Ладно, погнали, попробуємо. Шарфа, ой, цього, кольта ми, по ідеї, быстро виносимо, він easy. Просто я помилився в прошлій катки. Ну, тупо взяв, помилився, все. Щас отако йому не дамо йти до цього. До хілки і все, хай собі тусить собі сам. Він у нього даже левела, походу, маленького, бо щось у нього дуже мало хп прям було. А ще з шарфом подивимося, що у нього там. сім п'ятсот, вроде нормально. На плюху сразу. Іди подумай над поведінкою. На ще одну. Тут я вже, звісно, чорт попаду по тобі. Хоча диви. О, в нього щит є. Він вдавив гаджета. Ну тут я вже йому нічого не зроблю. Мені треба зарядити атаки. І взагалі по ньому хорошо попасти один раз буде. Ну, тут уже да. Тут уже ожидаємо. Просто важко йому щось зробити. Ось тако попробуємо. Обалдеть, що немає? А, диви, обманув мене. От гамнюк обманув просто крепко. Да. Отут в мене, звісно, почнуться проблеми. Буду заряджатися, ждати шарфа. Він тут. Прикинь, АФК став. Став АФК, я просто в шоці. Я не знаю, на що він став АФК, ну окей. Мені не треба було упускати цієї можливості. Треба було його бити. Других варіків у мене просто тупо не було. Так, ще одна перемога, кстати. У мене вже, по ідеї, вони всі перевалили за рейтинги. Скоріш за все, у Перла вже вісімсот є, у Грома сімсот. Ну, у Барона до дев'ятисот ще багатенько було. Так що ще, мабуть, нема. Десь, десь я думаю, вісімсот шістдесят у нього щас. Бо все-таки небагато ж дає кубків. В сумі то десять дає, ну. На кожного героя там по три кубка десь. У мене плюс вінстрік уже хороший. Я непогано тут валю. Плюс, коли ти на швидкості отако ходиш, то в тебе все хорошо. Не знаю, репнув? Да. Я вже думав, він почне ще схилитись, та й буде важко його прибити, ну ні. От проти Кенджі буде важко. От проти цього перця реально тяжко. Він просто тупо на мене біжить.
Ну все, він репнув, хорошо. Одну перешкоду ми винесли, а от шарфа, що з ним робити? Він щас вначалі просто пригне в мене, да? Да. Ну тут, конечно, тут, конечно. Тут все прочитано було. Ну тут да, тут теж. Давай ще раз. Потна катка на шарфові. Отако тобі сразу. Отако тобі ще раз. І отако тобі просто. Тому що нема чого сидіти і виносити мене, правильно? Ще одна перемога. Що має по кубкам, народ? вісімсот сімдесят один, ще плюс сорок два. Вообще мені дуелі нравляться, кайфова гра. п'ятдесят кредитів сюди. вісімсот чотири на перлі, сімсот одинадцять на громові, як я й казав, прикинь. А проти кого я ще граю? Диви, у нього було нормально, по вісімсот п'ятдесят, в цього шістсот, одинадцять левела всі. А, а що в нього вообще по профілю? дев'ятнадцять тисяч кубків у пацана. А в оцього? В оцього ще п'ять. А в цього? Все сорок вісім, диви, його виніс. А цього? тридцять сім тисяч кубків. В цього теж виграв тринадцять тисяч кубків. В цього виграв сімдесят дві тисячі кубків, я його розні... А, це він сливав, кстати, кубки. Він же сливав кубки. У нього ще сімдесят три сто, а взагалом сімдесят три двісті було. Ну він небагато слив, як я так поняв. А тут я виграв чела, в нього дев'ять п'ятсот просто-напросто. В цього сім п'ятсот вообще. А в кого я програв? Цього двадцять чотири тисячі було. Оцей на біа жирний був, цей хорошо грав, шістдесят чотири тисячі кубків. Жесть. А скільки ж мені кубків сипе, а мені не показує. Капець просто. Кстати, яку штуку виконав? Виграти сто ігор на бароні. А ну сюди давай. Блін, ще чуть-чуть і фіолетове буде. Ще чуть-чуть прям. Я думаю, це ми вже в наступних серіях качнемо. Плюс, треба постаратися перла докачати на сімдесят кубків і цього грома. Ну грома взагалі набагато треба качнути, почти на двісті. Ну і на цьому будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки. З вами був Санчелос і всім пока-пока.